Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Харкові співробітник ТЦК двічі вдарив у живіт хлопця, доки другий військком перевіряв документи. Загалом у кадрі присутні 5 співробітників ТЦК, при цьому поліцейських поруч немає. Харківський обл ТЦК підтвердив, що його співробітник ударив чоловіка у живіт під час перевірки документів, призначено службове розслідування. При цьому військкомат стверджує, що конфлікт виник унаслідок провокаційних дій з боку громадянина. Після цього розпочалось фізичне протистояння. Водночас у ТЦК засуджують поведінку військовослужбовця, який допустив участь у суперечці.
Сука, ударил. Что полиция? Полиция заодно.
Я тебе сказал, вызвала полицию.
Полиция заодно.
Не те, которые полицейские, а с этих.